Коли двоє людей вирішують поєднати свої долі, то навряд чи думають про те, що обітниця бути разом і в радості, і в горі – це не просто слова. Життя іноді випробовує на міцність, терпимість і надійність. І треба дуже любити людину, з якою хочете бути разом, щоб все це подолати. Це має бути не пристрасть, а саме та любов, яка дає можливість сприймати один одного такими, як є, у різних обставинах і ситуаціях. Коли війна приходить не просто в твою країну, а в твою родину і зачіпає її своїм чорним крилом, отоді і стає зрозуміло, чи щирою була та обіцянка.
Тоді я взагалі не думала, що буде в майбутньому. Думалося головне, що він живий, це добре. І що б не сталося, які там е, наслідки не були, ми все це переживемо. Е, медицина не стоїть на місці. Ми доб'ємося, якщо потрібно, будемо їздити і за кордон десь лікуватися, якщо потрібно. От такі думки були. Не було думок взагалі там опустити, а як далі жити, як все. Ми будемо жити, ми живі, ми будемо жити.
Вони разом вже майже двадцять п'ять років. Він з лівого берега Дніпра, а вона з правого. Зустрілись, закохались, через деякий час одружились.
Гарний такий. Думаю, так приглянуся до нього. Може, мій. <laughs> Ну, ну, ну так, е- чесно, то так спочатку я ж так придивлялася, придивлялась до нього, да. Але він був гарний, накачаний, молодий. Ну,
А зараз?
а зараз ти ще кращий.
Не, не зразу я зрозумів. Але, мабуть, голос мені і не сподобався. <laughs> Але потім сподобався. Потім так, ну, так само вже із з часом почали відкриватись ті, ті сторони, які, ну, дійсно, як я казав, що десь в чомусь ми е, доповнюємо друг друга. Чого немає в мені, ну, є в ній. І, мабуть, ну, так воно, так воно якось складається.
Ніби все як у всіх. Євгеній завжди дотримувався сталих чоловічих обов'язків – забезпечувати своїх дівчаток, дружину і донечку. Тому обрав роботу по контракту, за кордоном. І хоча дома бував нечасто, через постійні відрядження родина була міцною, щасливою і забезпеченою. Все змінила війна. Як і більшість його колег, Євгеній повернувся в Україну, щоб захистити свою родину і свою державу.
Приїхав у відпустку, якраз була відпустка. І е, Як пам'ятаю, в нього там через, як повномасштабно відбулося, в нього через два дні мали бути квитки, виліт на роботу. Е, ну, я запитала, ти будеш вилітати, тому що ще, ну, можна було там поїхати ще через Польщу. Він сказав, ти що? Ні, я буду е, захищати, захищати себе, вас і Україну.
Коли е, був ще маленьким, да, то я, я чогось ніхто, ну, мені не то, що там не казав, не розказував, що ти будь таким, а я усвідомив, що я українець. І навіть коли я е, жив на території Росії, да, ну, маленький, навіть тоді, де б там не, не було у закладах, учбових закладах, ну, де б я не цей, мене питали, ну, на громадянство, твоє громадянство, да, хто ти по національності, як то, да, питали. Типа. А тут же, ну, я, я завжди казав, ти русский? Ні, я кажу, я, я українець. І от мені це було як за честь сказати, що я зробив, я зробив, усвідомлюючи ситуацію, і якби повернути і сказати, о, тобі вернеться зір і не цей, я б, я б не змінив своє рішення.
Зважаючи на те, що на той час мав групу інвалідності через недавню операцію на хребті, у військкоматі йому відмовили. Залишалась територіальна оборона. Туди взяли. У складі сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони Євгеній почав воювати фактично з перших днів війни. Люда підтримала коханого чоловіка у його виборі.
Якось так виходить, що ми один одного підтримували в своєму виборі. Я вибирала там свої професії, я десь навчалась, він завжди мене підтримував. Мало того, там оплачував деякі моменти, мої курси, мої там університети. А я його підтримувала в його виборі. Це саме головне. Знаєте, як <clears throat> не можеш заборонити, то краще підтримай. Це такий був наш девіз по життю.
І почалося нове життя, сповнене тривог і болю. Щоб не сидіти, склавши руки, Людмила пішла волонтерити в гуманітарний центр, який діяв тоді в будинку культури Івана Кулика. Через відчуття чужого болю трохи забувала про свої тривоги. Каже, найгірше, коли не було зв'язку. Ці дні, ці години були найтяжчими.
Я молилася. Ну, не дуже, скажімо так, я віруюча людина, я в церкву, ну, як і багато українців там ходять там на якісь великі свята, на Різдво, на Пасху. А тоді я молилася. Я казала, що я мужня, я знаю, що все буде добре. З ним не може нічого статися. Він сильний, він все витримає. Ну і е, отримала дзвінок. Е, я почула його голос. Він сказав, що е, я вже, я поранений, не хвилюйся, я живий.
Я їду в Дніпро, мене везуть в Дніпро, в госпіталь, і е, там, але я нічого не бачу. Мені допомогли тобі позвонити. І все, зв'язок обірвався.
Рішення було прийнято миттєво – їхати в Дніпро, до Євгенія. Вже за годину після дзвінка Людмила була на шляху до Дніпра. Це військовий госпіталь, і сторонніх туди не пускають. Але які можуть бути перешкоди для жінки, яка хоче бути поруч зі своїм чоловіком, щоб підтримати його?
Вдалося мені потрапити е, в госпіталь. Це жахливо, дуже жахливо, тому що те, що я побачила там за одну добу, а це операційна, звідки медсестри, лікарі міняються, тому що різні травми, да? Там, там очі, там щелепа, там, а медсестри виходили просто для того, щоб перевдягнути мокрий одяг. Це, ну, жахливо. Хлопці з різними, з різними пошкодженнями, які потребують, ну, невідкладної отакої допомоги, яку надавали оце ж в таких госпіталях, які е, Дніпро, Харків, а вже потім везли хлопців на інші, в інші госпіталі, де вони продовжували лікування.
Окрім допомоги і підтримки Жені, допомагала і іншим хлопцям з тяжкими пораненнями. До іншого госпіталю, куди їх направили, їхали евакуаційним потягом.
Їхали дуже довго, хлопці, ну, це плацкарт, ну, щоб це, може, пізніше показували нам по телебаченню такі якісь красиві, ну, цивілізовані якісь там потяги евакуаційні, а це був звичайний плацкарт, медична бригада, яка періодично ходила і просто хлопцям давала знеболювальне, тому що хлопці стогнали. Лежачі більш пошкоджені на нижніх полках, менш пошкоджені хлопці на верхніх полках. Ну, мені полки не було, я там з краєчку десь сиділа біля Жені. Але, ну, так, як то кажуть, весь шлях з ним провела.
Тоді вже було остаточно зрозуміло, що травма тяжка і зір відновити навряд чи вдасться. Без сліз пригадувати ті моменти неможливо. Здається, скільки горя, болі і відчаю вона не відчувала за все своє життя. Іноді опускалися руки і охоплював страх. Проте тримало одне – він живий і вони разом. І подолають усе. І свою роль на цьому етапі вона зрозуміла правильно.
Звісно, було складно і йому, і мені, тому що я шукала, як би його зайняти, як би взагалі я почала задумуватись, як він в майбутньому. Розумієте, він повинен реалізуватися. Навіть в цьому стані він повинен бути реалізований. Його життя повинно бути, ну, мати якусь мету, і е, так буде краще, і так буде легше йому переживати це все, що з ним відбулося.
Тому, як тільки ми приїхали з усіх госпіталей і вже пройшли реабілітацію і були звільнені із, з армії, то одразу я сказала: в тебе немає вищої освіти, тобі потрібно навчатися.
Вже майже три роки Євгеній – студент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Людмила сама випускниця цього вишу, тому радіє, що і Євген тепер матиме диплом її альма-матер. Але цим вона не обмежилась. Окрім того, що прочитала багато різної літератури, в тому числі із закордонних джерел по темі подібних травм, вона уважно слідкує за всіми новими методиками адаптації і реабілітації людей з вадами зору. Євгеній завжди займався спортом, тому тренування мусять бути обов'язково і в цьому новому житті, вирішила його кохана. Зважаючи на сімейне гасло, Євгеній підтримав її.
Можливо, на перших, ну, перший рік то він говорив: якщо ти мене ще на якусь секцію запишеш, то я взагалі не, не зможу, я буду долазити до постілі <laughs> навкарачки. Втомлювався, але він був постійно зайнятий. Не було, як то кажуть, немає коли думати про погане. Він постійно зайнятий, от мета в нього – закінчити курси, відкрити якийсь кабінет, допомагати хлопцям. Знаєте, він такий був запальний. От, ну, думаю, що і, і невеличка моя в цьому заслуга, що я йому не давала, як то кажуть, скучати. Тому, ну от, от так.
Тут би, ну, от в спортзалі я б, я б спав би тут, я б жив би тут, да, аби е, хватало енергії в мене. Ну, так як я розумію, це я так утрірую, що, що так би робилось. А в принципі, заняття спортом, це спортом дійсно стало, це заняття спортом, бо з'явилась в житті змагальна діяльність. Ну, до цього я займався фізичною активністю, тобто підтримував там і по роботі, ну, приходилось якось, ну, от, дойти до того, щоб систематично зайнятися якимсь видом, да, а ще й не одним видом спорту зайнятися, і ну, це стало так кайфово і так повсякденно, тобто я вже себе, ну, навіть не уявляю, я хочу дещо просто робити до кінця свого життя.
Вся ця непроста робота з часом дала результати. За три роки Євгеній має суттєві спортивні досягнення. Більше того, він учасник кількох міжнародних турнірів з ветеранського спорту Strong Spirit Games в рамках Arnold Classic та Invictus Game Foundation, звідки привіз кілька вагомих нагород. До речі, на турнір в Америку він літав сам.
Женя дуже впевнений, пересувається по місту, навчається, робить масажі. Його дуже хвалять клієнти. Він не бере багато клієнтів, він, ну, як кажуть, не вистачає в нього сил, тому що саме головне для нього, що йому дає таку впевненість, це заняття спортом і е, участь у змаганнях.
по ветеранському спорту.
У Євгенія є багато амбітних планів, є і мрія потрапити в національну паралімпійську збірну. Спостерігаючи за тим, як рухається ця родина до поставленої мети, сумнівів майже не виникає. Все буде.
Плани є мінімальні, ну, кажуть, що з грандіозними планами ділитися не стоїть. Ну, маленькі плани завжди треба ставити ціль, щоб те, чим людина займається, було, ну, не впусту. Тобто, щоб ти бачив дійсно там свій прогрес там, чи регрес, да, і чи досягнув ти того, що ти планував. І потім від маленької там цілі, яку ти досягнув, да, ставити ще одну невеличку. І такими відрізками крокувати вже там до більшої цілі, які це. Плани, ну, подальше тренуватися, мабуть, брати участь у змаганнях, але я думаю, що може не з такою активністю, як був попередній рік, і то він не повний, ну, це, це був такий на, на, насичений рік був, і я думаю, що може не таку активність, але якіснішу.
Євгеній, пройшовши свій складний шлях відновлення, набивши гулі і в прямому, і в переносному сенсі, вже може давати поради іншим хлопцям і їх родинам, базуючись на власному досвіді.
Деякі нюанси от, в роботі, да, і в спортивній діяльності, то вже сам е, аналізуєш і думаєш, і знаєш, де, де тобі буде краще, де, де ти йдеш трошки неправильно, але все одно, ну, такі ситуації, коли ти не наступиш на свої граблі, да, і коли вони не дадуть трошки по лобі, ну, от не доходить. Тоді хто б що не казав, там не ділився досвідом, а приходиться на свій наступати, ну, це досвід, це теж досвід, і його, як ото кажуть, за, за плечима не носить, то кладеш в карман і несеш з собою, щоб в подальшому, ну, не знаю, щоб хто не питає, кажуть, людям не, не потрібна чужа думка, да, там доходить. Але коли людина питає у тебе, а як, а, а чому, а це, то я залюбки вже можу поділитись тим, що, що в мене є.
Продовжує сумлінно виконувати свою роботу, як врешті і звик. Трохи шкодує, що не може їздити за кермом і не може читати. Але за час життя з травмою набув багато інших знань і умінь і готовий підтримати інших друзів і побратимів.
Спробувати. Спробувати, не, не сидіть, не, не, не закисати, не опускати руки. Займайтесь, займайтесь, шукайте себе, займіться улюбленою справою. Я, ну, маю в виду, ну, гарною, хорошою справою. Тобто це можуть бути і, і заняття спортом, тобто, якщо, ну, і, і розумію тих людей, які, ну, не займались, да, вони фізичної активності, але ну, ніколи не пізно зайнятися цим і спробувати. Спробуйте. Що б то не було, які можливості фізичні вади б не були, ну, спробувати це. До всього можна адаптуватись, усе можна робити. Ну, знайти свою, в принципі, займатися фізичною активністю і знайти свою улюблену справу, то це потрібно зробити.
Як і в кожній родині, у Дорошків інколи трапляються і суперечки, і тимчасові непорозуміння. Це життя, але вони продовжують разом долати усі перешкоди, тому що живі, тому що разом.
Ми ж не відрізняємося від інших, емоції інколи. На, буває таке, що не хочеться нічого. Буває таке, що хочеться все. Я, як ми лікуємось від таких депресійних якихось станів? Спілкуємося між собою. А нас чудово підтримує донька, це наш мотиватор такий. Вона нам дуже допомагає в усіх планах, і в моральних, і матеріальних планах. То вона так, чого сидите? Так, я там дивилася, виставка там, я так дивилася, Женька, так я не бачу, так ти чуєш. <laughs> Все. Ну, тобто, ну це, от так і лікуємося. Один одного підтримуємо, один одному, як то кажуть, даємо поштовх. І все.
Отак і йдуть по життю далі. Інколи їдуть. Євгеній пишається, що Люда впевнено почуває себе за кермом, а його дружина радіє простим для всіх оточуючих речам, які вони навчилися робити заново, удвох.
Пишу, в WhatsApp пишу повідомлення, а він мені вже відповідає повідомленням. Не аудіозаписом, а повідомленням. Тобто, все-таки, ну, він такий, знаєте, він як ставить ціль перед собою, він її досягає. Це вже багато в чому у нас, ну, я вже за, за це життя з ним пересвідчилась. От він м- сказав, що він буде телефоном користуватися, як і користувався, да, можливо, повільніше, да, може, не всі там будуть доступні йому застосунки, але от зараз, раніше все це робила я. На прочитай повідомлення, на там, там, там. А це зараз сам, сам, сам проплачує вже, копірує, проплачує, да, з допомогою голосового помічника в телефоні, але вже він самостійний, все.
То я хитрував. Це життя, це вже стало життя. Все. День за, за днем і місяць за місяцем, рік за роком. Так воно складається. Просто робить і не, не прекращать це треба робити. Ну, тобто цілеспрямовано робити якісь там кроки, маленькі-маленькі, а вони тоді збираються, ну, в досить довгу і тривалу дорогу, да, таку, що тоді не, не замічаєш, повертаєш голову і думаєш, о, а я вже пройшов цей відрізок, а, а я вже, ну, не такий. Та і багато деяких, ну, навколишніх і Зовнішніх факторів впливає так само. Другий раз почуєш, і особливо в, на, ну, в теперішній час, що дуже багато так само людей показують своїми вчинками, там, що все можливо.
Сьогодні в Україні безліч людей, які щодня роблять неймовірні речі, тому що так склалося їх життя. Людмила і Ievgenii Doroshko теж серед них. І секрет їхньої стійкості має назву – любов.
Любов. Це багато що значить. Любов, почуття відповідальності, почуття бути разом, що це дуже, ну,
Це почуття просто, ну, це не звичка.
так, так, це, це дійсно почуття, тому що якби було б звичкою, то да, якийсь ось в моменти б раз і нас би розлучили, да. А от почуття, яке проноситься все життя, воно в нас є, в нашій сім'ї є.
Підтверджено, да.
Підтверджено?
М.